Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Десятий рік триває війна, п'ятсот тридцять перший день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про підсумки саміту, саміту щодо миру в Україні, який пройшов нещодавно у Саудівській Аравії. У нас на включенні Єгор Чернєв, народний депутат України, голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО. НАТО. Пане Єгоре, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Добрий день. Пане Єгоре, тож як пройшов саміт, як ви оцінюєте його, як оцінює його держава Україна і на що нам чекати?
Саміт пройшов позитивно для нас. Він був ініційований нашою стороною, українською стороною. Це дуже важливо, що ми зібрали на одної, на одному майданчику понад сорок країн. Це більш ніж втричі більше, ніж було в Копенгагені на першому такому майданчику. Дуже важливо, що брали участь країни глобального півдня, і дуже важливо, я думаю, що це найважливіше, результат найважливіший цієї зустрічі, що всі погодилися, що мир в Україні може бути виключно на основі територіальної цілісності, суверенітету та суверенітету України, а також на основі міжнародних правил та статуту О О Н. Це означає, що такі країни, як Китай, Індія, Бразилія, країни Африки, з якими загравала Російська Федерація, прийняли позицію України і здорового глузду, тобто позицію міжнародного права. І це означає, що, в принципі, не може бути жодних інших мирних планів чи переговорів, окрім повного відтворення нашого суверенітету та територіальної цілісності України. Це був, була зустріч на рівні радників, на рівні політичних директорів зовнішньополітичних відомств країн. Це такий підготовчий етап, де висловилися всі, всі висловили свої позиції, закріпили єдине бачення, і далі буде продовжуватися вже на двосторонній основі робота по кожному з пунктів формули миру президента Зеленського як найбільш комплексного підходу до мирного врегулювання цієї війни. Ну і підготовка до глобального саміту миру, там, де будуть вже представлені країни на рівні перших осіб.
Пане Єгоре, ми знаємо, що основним документом, який обговорювався на цьому саміті, став саме формула мира президента Зеленського. Чи знаємо ми про те, які пункти визивають найбільше обговорення серед партнерів?
Важливо те, що я вже сказав і підкреслив, що основний пункт про те, що має бути повернуто контроль над всією територією України в кордонах міжнародно визнаних, тобто ця територіальна цілісність має бути поновлена, ось це основний пункт. Далі кожна з країн може брати на двосторонній, на двосторонній основі може брати себе напрямок, наприклад, продовольча безпека, енергетична безпека, економі, радіо, радіаційна безпека і так далі. І, в принципі, над цим зараз і йдуть робота, йде переговори. Якихось пунктів, які не сприймаються нашими партнерами або відкидаються, в принципі, формули президента Зеленського немає. Є десять пунктів, які є раціональними, які є логічними, які виходять і е, базуються на принципах міжнародного права, і які точно е, будуть е, обмежувати або протистояти е, терористичній е, державі Російської Федерації.
І навіть пункт щодо відновлення справедливості теж сприймається нашими партнерами нормально. Тобто ми бачимо, що країни готові до того, що країна-агресорка має понести відповідальність.
Я просто не бачу іншого якогось виходу і іншої позиції для нормальних цивілізованих демократичних країн, які в тому числі є підписантами міжнародних конвенцій.
і які навіть будучи, наприклад, ну якщо не союзником, то партнером, таки в форматі БРІКСу, наприклад, Південна Африканська Республіка говорить пану Путіну, що йому краще не приїздити, тому що арешт або ордер на арешт буде виконаний, який був виданий Міжнародним кримінальним судом. Тому тут немає інших позицій, як покарання всіх винних воєнних злочинців. І країни, які були там, вони є фактично підписантами міжнародних угод і міжнародних конвенцій. Тому це питання також не викликає якоїсь проблеми. Тут питання більше в імплементації і в реалізації такого права, тому що навряд Російська Федерація згодиться, ну, в, в, в випадку існуючого режиму, згодиться видавати своїх військових злочинців для того, щоб вони були передані під трибунал.
Пане Єгоре, одною з найважливіших новин цього саміту стала безпосередня участь Китаю у цьому саміті. Наскільки, які меседжі почули і наскільки ми оцінюємо роль Китаю, яка позиція, про яку позицію Китаю ми можемо зараз говорити?
Ми бачимо, що Китай шукає також шляхи врегулювання цієї війни, закінчення цієї війни, і ви бачите, що Російська Федерація не була представлена тут, і до її позиції не дослухаються навіть вже такі партнери Російської Федерації, як Китай. І Китай також е, зацікавлений в тому, щоб е, ця війна закінчилася, тому що він напряму також має, має ця війна має вплив на нього, і він страждає через це. Наприклад, ті самі шістдесят тисяч тонн зерна, які були е, призначені саме на відправку в Китай, вони були знищені Російською Федерацією ракетами на, на території України. Тому я думаю, що це також було певною мірою тригером для участі Китаю в, в, в цьому саміті. Ми бачимо, що змінюється, поступово змінюється позиція Китаю від умовно нейтральної до більш такої проукраїнської, більш конструктивної. І, і власне, Китай, ви бачите, погоджується також з формулою миру президента Зеленського. І, з, і що знову ж таки підкреслюю, що дуже важливо, з територіальною цілісністю та суверенітетом України.
Пане Єгоре, довгий час ми знаємо, що Китай намагався просувати свій мір, мирний план, так званий, до якого було багато дуже суперечок щодо і в світ, і в світі, і у нас, безумовно. Чи не відчули ви, що Китай на цьому саміті намагався внов якось трошки просувати свій мирний план, чи ні?
Китайський мирний план також починається з того, що має бути відновлена територіальна цілісність. І я думаю, що візит пана Сі до Москви, коли був оголошений цей мирний план, він мав на меті також погодити такий мирний план із Російською Федерацією. Але через те, що після зустрічі Сі та Путіна не було якихось заяв або подальшого руху, я так розумію, що Путіна такий план, <laughs> власне, не влаштовує. І тому Китай шукає інші майданчики, на яких інші країни будуть погоджуватися і підтримувати такий. Ми погоджуємося з тим, що, звісно, що має бути повернута територіальна цілісність та суверенітет України повністю. Тому я думаю, що через неконструктивну позицію Путіна Китай, власне, і шукає інших, і інші майданчики, на яких будуть вирішені це питання, і буде, власне, вплив на Російську Федерацію також.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. Як вже було сказано, не усі пункти формули миру були підтримані учасниками зустрічі. Скажіть, як Україна взагалі переконуватиме партнерів у доцільності усіх цих пунктів і чи можуть ці пункти взагалі змінитися згодом?
Формула мира президента Зеленського – це пропозиція. Пропозиція, яку ми надаємо нашим партнерам, яка, в принципі, підтримується дуже багатьма і країнами, і альянсами, зокрема НАТО, джі сім і іншими. Якщо у країн є якесь альтернативне бачення, ми, звісно, готові його почути і побачити, але воно точно не має бути, не має протиречити, перш за все, відновленню територіальної цілісності і суверенітету, знову ж таки, України. Ми не будемо торгуватися власними територіями, ми не будемо погоджуватися на а, відмову від території або якусь заморозку конфлікту. Подальші пункти, окрім а, звільнення наших територій щодо енергетичної безпеки, радіаційної безпеки, екологічної безпеки, там і про, про це є. Я думаю, що це, власне, логічні реакції на те, що робить Російська Федерація. Якщо у наших партнерів є якесь альтернативне бачення, як по-іншому вирішити, наприклад, демілітаризацію зони е, е, ЗАЕС, хай, хай запропонують. Ми ж тільки за, щоб радіаційна безпека була не тільки в Україні, тому що радіація не обирає країну, на яку розповсюджуватися.
Енергетична або продовольча безпека і примушення, власне, повернення Російської Федерації до зернової угоди, також давайте напрацьовувати разом е, інструменти, як впливати на цю ситуацію. Тобто ми відкриті до пропозицій, ми пропонуємо, і якщо є якесь альтернативне бачення, ми готові його розглядати, але поки що немає альтернативних бачень по рішенню, по вирішенню цих проблем.
Пане Єгоре, з того, що зараз обговорюється у експертному та журналістському середовищі, ми розуміємо, що попереду наступний раунд переговорів або саміту в форматі такого самого саміту. Тож, коли чекаємо, які плани і що чекає держава Україна від наступного такого раунду?
Практичних кроків, практичної реалізації вже погоджених позицій. Я сподіваюся, що цей саміт, глобальний саміт миру, він пройде до кінця цього року, і там вже мають бути конкретні напрацювання, конкретні результати. Зараз базово погодили напрямки, основні, основні пункти для того, щоб вже, можливо, в двосторонній, на, на двосторонній основі, можливо, на багатосторонній основі е, реалізовувати ті чи інші пункти формули миру Зеленського.
І останнє запитання, чи правильно ми зрозуміли, що Китай вже погодився взяти участь у наступному такому саміті?
На сьогодні є такі оптимістичні прогнози, що так, але давайте дочекаємося. Я думаю, що може багато чого змінитися, це буде ближче до саміту, буде зрозуміло чіткіше.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за те, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Єгор Чернєв, народний депутат, глава постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Дякуємо нашим Збройним силам і працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!